Вітаю вас! Мене звати Лебединський Максим, я менеджер з мережевих рішень. Та сьогодні я вам розповім про лінійку обладнань Wi-Fi 6 від компанії Huawei та як ця технологія допомагає прискорити трансформацію підприємств. Я розповім, чому ця технологія потрібна саме вам та як вона допомагає трансформувати підприємство. Для початку розглянемо портфоліо компанії у цілому. Як можна побачити, у компанії Huawei є точки доступу для будь-якого сценарію, як малого, так і дуже великого. Розглянемо кожну з точок доступу більш детальніше. Як приклад, точки доступу серії AirEngine 5760. Ці точки доступу предназначені для використання у мережах з невеликим навантаженням, та я вважаю, що ці точки доступу будуть найкращими та найбільш продаваємими у цьому році, тому що вона досить потужна та містить ті функції, які потрібні сучасному підприємству. Наступна точка доступу – це AirEngine серії 5760 22WD. Це нове покоління розподілених точок доступу для ситуації, коли кімнати замалі, а стін надто забагато. Цікава точка доступу, але перейдемо до наступної. Точка доступу серії AirEngine 6760. Використовується у приміщеннях з підвищеним навантаженням. Цікаве рішення для малих конференц-залів та середніх офісів. Серія AirEngine 8760R та 6760R використовується для сценаріїв зовнішнього покриття. Рішення комбінує захищеність та високу швидкість. Та нарешті флагман серії AirEngine 8760 Pro. Це точка доступу для різноманітних сценаріїв, які задовольнять найсуворішим вимогам. Розглянемо наші флагмани більш детальніше. Флагман Huawei підтримує 16 антен на передачу та 16 на прийом. Це забезпечує пропускну здатність більше ніж 10 Гбіт в секунду. Нічого собі. Це лідуючі характеристики в індустрії. Цікаво? А для чого це потрібно? Більша кількість антен з однаковою смугою частот дозволяє точці доступу однаково обслуговувати більшу кількість користувачів та збільшити швидкість для кожного з користувачів. Усе це цікаво, але що ця точка доступу може запропонувати ще? Ця точка доступу може запропонувати найкращу фішку в індустрії, а це наявність декількох портів доступу. Це дозволяє розвивати канали зв'язку та збільшувати продуктивність точки доступу, коли це потрібно саме вам. А також ця точка доступу підтримує живлення на відстані більше ніж 200 метрів, а це дозволяє вам використовувати кімнату, де буде знаходитися ваше обладнання, у іншій частині будівлі та точку доступу, яку будете ви живити, у іншій. Розглянемо флагманську точку доступу для зовнішнього використання.
Серія 8760 з літерою R – це означає, що точка створена для зовнішнього використання. Це найкраща зовнішня точка доступу в індустрії, що забезпечує велику пропускну здатність та велику відстань покриття. Якщо порівнювати цю зовнішню точку доступу з будь-якою в індустрії, ми можемо побачити, що у неї відстань покриття більше на цілих 40%. Це дуже гарні показники. Згодні? А якщо зрівнювати характеристики з індустрією у цілому, що може запропонувати Huawei і кому це потрібно? На 20% більше відстань покриття завдяки розумної антени. Це потрібно саме вам, тому що хто ж як не ви хоче зменшити витрати на обладнання. Ви можете використовувати меншу кількість точок доступу для покриття тієї ж зони. Нульові витрати пакетів за допомогою новітнього алгоритму роумінгу – це необхідна функція кожному, хто використовує засоби онлайн-конференцій або розмовляє завдяки телефону. Кому потрібно, щоб під час розмови з важливою людиною ви втратили частину інформації? 40% вища пропускна здатність завдяки комбінації алгоритмів – це збільшить якість послуги для кожного з користувачів мережі. Вбудовані модулі IoT потрібні для використання додаткових послуг, таких як контроль приладдя або контроль переміщення пристроїв. Розглянемо все це більш детальніше. Інтелектуальна антена – це антена, створена завдяки розвитку технології 5G та участі Huawei у розробці цих стандартів. Це краща антена, що демонструє найкращі характеристики фокусування та проникнення через стіни. Завдяки наявності смарт-антени ви можете збільшити відстань покриття на цілих 20%, а це допоможе вам зменшити кількість точок у мережі. На анімації було продемонстровано, як відбувається процес поляризації. Алгоритм динамічного прискорення – це унікальний в галузі алгоритм, що дозволяє інтелектуально прискорювати необхідні додатки. Це зменшує затримки до 10 мілісекунд, а це, у свою чергу, зменшує запаморочення при використанні додаткової або віртуальної реальності. За допомогою глибокої інспекції потоку точка доступу автоматично ідентифікує програми для тих, яких потрібно зменшити затримки. І, звісно, ви можете задати свої налаштування через веб-інтерфейс, щоб саме ваші пріоритети були найважливішими. Технологія роумінгу без втрат. На анімації ви можете побачити, як ця технологія працює для автоматичних транспортних засобів. Ця технологія дозволяє зменшити затримку та забути про втрати пакетів зовсім. Звісно, ця технологія допомагає і звичайним користувачам, які одночасно спілкуються та переміщуються офісом.
Усе це гарно, але чогось недостатньо. А як вам вбудований модуль сканування ефіру? Це дозволяє зменшити кількість точок доступу при покритті приміщення. Вже не потрібно використовувати додаткові точки доступу лише для сканування. Вбудований модуль вирішує цю проблему та дозволяє інформувати систему про актуальний стан мережі, що у свою чергу дозволяє автоматично вносити зміни в налаштування для забезпечення найкращого та якісного покриття. Збільшення кількості радіомодулів також дозволяє гнучко налаштовувати ефір, як вам це потрібно у будь-який момент. Висока щільність користувачів – це вже не проблема. Використовуємо три радіомодуля для одночасного обслуговування. З'явилося багато перешкод, вмикаємо радіомодуль сканування та оптимізуємо мережу. І усе це у реальному часі. Розглянемо алгоритм збільшення пропускної здатності. Якщо розглядати стандартні алгоритми, то їх можна візуалізувати як вантажівку, що транспортують коробки для різних покупців. Як приклад, технологія Multi-User MIMO використовує окрему вантажівку для кожного з клієнтів. А технологія OFDMA – це вантажівка, що транспортує одразу декілька коробок. Huawei використовує власні алгоритми, які планують, коли використовувати той чи інший протокол, або їх комбінацію. Візуалізуючи комбінацію, це декілька вантажівок, що транспортують одразу декілька коробок. Це збільшує пропускну здатність на цілих 40%. Завдяки наявності модулю сканування та інтелектуальному алгоритму радіокалібрування продуктивність мережі збільшується не більше ніж 50%. Згідно з репортом Толі, після інтелектуального радіокалібрування середня швидкість низхідної лінії зв'язку збільшилась на 58%, а середня частота перешкод Wi-Fi зменшилась на майже 50%. Нейронні мережі – це наступний крок у розвитку мережевих технологій. Завдяки їм можна автоматично та постійно вдосконалювати якість мережі. Дещо щодо IoT. Нові точки доступу Huawei створені з можливістю встановлення модулів IoT, що дозволяє використовувати їх у роздрібній торговлі. Як приклад, цифрові цінники у магазинах дозволяють зменшити навантаження на працівників на більше ніж 90%, завдяки тому, що ціна на цінник буде автоматично змінюватися після синхронізації з базою даних. Також можна встановлювати додаткові модулі на полицю та розуміти, коли закінчується товар. Звісно, це цікаво, але перейдемо до використання модулів IoT у офісу. Це контроль та відслідковування переміщення, обладнання та контроль користувачів. Розглянемо це детальніше. Розглянемо приклади використання нових точок доступу у сценарії підприємства. На слайді наведено статистику компанії Huawei щодо використання обладнання Wi-Fi 6 у своїх офісах по всьому світу. Кімната переговорів. Завдяки модулю IoT можна контролювати різноманітні сенсори та пристрої. Як Як приклад, ви можете розуміти, як часто використовується кімнату та автоматично вмикати та вимикати як світло, так і кондиціонер. А це дозволить вам зменшити витрати на електроенергію та дозволити відслідковувати якість обслуговування у кімнаті. А завдяки потужності точки доступу Wi-Fi 6 можна забезпечити всіх користувачів якісним доступом до мережі та одночасно обслуговувати бездротові екрани. А це, у свою чергу, гарний кейс саме для вас, для ваших конференц-залів. Звісно, можна знайти ще багато прикладів, але не будемо зупинятися на цьому. Кабінети. Завдяки якісному покриттю та інтегрованим модулям IoT можна підвищити ефективність роботи. До бездротової мережі приєднати як комп'ютери, так і телефони, а також контролювати користувачів та впроваджувати послуги моніторингу наявності пристроїв на робочому місці. А це допомагає контролювати користувачів та зрозуміти, скільки часу вони працюють на своєму робочому місці. Контроль активів. Використовуючи вбудований модуль IoT, можна відслідковувати переміщення активів та аналізувати їх статистику використання. Як приклад, у компанії Huawei контролюється більше ніж 280 тисяч активів. Компанія розуміє, де зараз знаходиться той чи інший пристрій, хто його використовує та як часто. Це дозволяє створювати розклади щодо використання та завдяки аналітиці розуміти, що використовується часто та що потрібно змінити. Як ви бачите на слайді, можна будувати карту переміщень та бачити, де пристрій знаходиться саме зараз. Охорона. Завдяки постійній наявності якісного з'єднання можна моніторити пристрої користувачів, а також завдяки цьому розуміти, коли працівник працює та контролювати його робочий час. Також підключення камер до охоронних систем до бездротової мережі дозволяє зменшити кількість проводів у приміщенні. А вже ж, для контролю та моніторингу нових точок доступу є нова система контролю, а саме iMaster на CE. Ця система базується на штучному інтелекту та забезпечує швидке та точне виправлення несправностей. Про цю систему вам розповість більш детальніше моя колега Оксана Сукупко. Якщо робити порівняння з тим, що було раніше та що можна побачити, то зараз замість пасивного управління та моніторингу з'явилась можливість проактивного моніторингу, а замість ручної автоматизації автоматично на базі штучного інтелекту. А помилки можна виявити та виправити за лічені секунди. Настала нова ера автоматизації та передбачуваного керування мережею. Розглянемо, що можна зробити за допомогою нової системи. Звісно, завдяки модулю сканування тепер наглядніше можна дізнатися про розташування та якість покриття у приміщенні. А завдяки мобільному додатку можна відсканувати штрих-код пристрою та автоматично приєднати його до системи моніторингу. За допомогою хмари можна завжди бути онлайн та завжди бачити, що у даний момент коїться з мережею. Та останнє, але не менш важливе, завдяки штучному інтелекту та аналізу великих даних, за один клік можна вирішити велику кількість проблем. А зараз переглянемо відео щодо нової лінійки обладнання.
Дякую вам за увагу. Як невеликий висновок, я можу вам сказати, що технологія Wi-Fi 6 відкриває двері у нову епоху автоматизації. А завдяки точкам доступу Huawei можна поєднати світ користувачів та інтернет речей, що дозволяє використовувати свій офіс на 100%. Збільшення відстані покриття дозволяє вам використовувати менше точок, а використання інтелектуальних алгоритмів полегшує керування та постійно оптимізує мережу. А завдяки модулям інтернету речей ви можете постійно знати, що коїться у вашому офісу. Ще раз дякую вам за увагу та бажаю вам гарного дня!